Вітаю, друзі! Зараз у Китайській Народній Республіці з п'ятнадцятого до вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року має проходити третій пленум Центрального комітету Комуністичної партії Китаю двадцятого скликання. Цей пленум тривалий час відкладався, тому що зазвичай такі пленуми відбуваються восени. Спочатку цей пленум був відкладений на березень дві тисячі двадцять четвертого року, а потім ще раз відкладений на липень. Це свідчить про серйозні суперечності, які містяться, які є серед китайського керівництва, з огляду на те, що цей пленум мав підвести певні підсумки і визначити подальші кроки китайської держави <clears throat> на зовнішньополітичній та внутрішній арені та щодо внутрішньополітичних питань. Сі Цзіньпін, на наших засобах масової інформації про цей пленум фактично інформації будь-якої немає, та й світові засоби масової інформації не дуже про нього пишуть. Я читав лише те, що в перший день Сі Цзіньпін виступив з промовою. Однак жодних офіційних світлин з цього заходу не було. І ось кілька годин тому стало відомо про те, що вчора, ймовірно, на пленумі ЦК КПК в Сі Цзіньпіна стався інсульт. І соцмережі Китайської Народної Республіки активно обговорюють цю інформацію в той час, коли офіційна преса нічого про це не говорить і мовчить. З, ну, це не, це природньо, що якщо інсульт справді стався, підкреслюється поки що лише чутки, що ця інформація приховується. З огляду на те, що Китайська Народна Республіка є авторитарною в політичному сенсі державою, відомості щодо здоров'я лідера країни, який, нагадаю, править з дві тисячі тринадцятого року ще, і всупереч традиціям, які започаткував Ден Сяопін, обраний на третій термін, тому що голови КНР зазвичай обирає, повинні обиратися лише на два терміни, <clears throat> Сі Цзіньпін, здоров'я Сі Цзіньпіна є, звичайно, державною таємницею. І приховування цієї інформації цілком природнє для такої країни, як КНР. Але припустимо, що все ж це сталося. Тоді ситуація в світі зазнає радикальних змін, тому що, як ми знаємо, Сі Цзіньпін, він серйозно боровся з опозицією в комуністичній партії, особливо в китайському комсомолі. Хоч це все виглядає назовні дуже спокійно, але насправді в політичному істеблішменті Китайської Народної Республіки відбуваються запеклі війни, кланові, перш за все, регіональні, родинні тощо, тощо. І Сі Цзіньпін серйозно боровся за владу з іншими групами, шанхайською, зокрема, Гуанчжоу, провінції Гуанчжун <clears throat> та іншими. І якщо справді В нього стався інсульт, то це серйозно, і це публічно побачили всі однопартійці, всі лідера К Н Р. Він показав своє слабке здоров'я. Це серйозно вплине на розклад сил всередині К П К, може призвести до е, обмеження влади Сі Цзінь-піна, можливо, навіть і позбавлення його влади, і, поза сумнівами, можливо, загострить внутрішньопартійну боротьбу в Китайській Народній Республіці, в Комуністичній партії Китаю. Якщо це справді правда, то це може стати чорним лебедем для Російської Федерації, і Китайська Народна Республіка змінить політику із конфронтації із Заходом, яка була обрана при Сі Цзіньпіні і направлена на приєднання острова Тайвань, на якому існує Китайська Республіка, <clears throat> або фактично там існує Китайська Республіка, а на материку утворена Китайська Народна Республіка, тому що Китайська Республіка утворена ще на початку двадцятого століття. От, і реально це може змінити повністю хід е, історії і стати дуже сприятливим чинником е, для України у війні Російської Федерації проти України, тому що можли-, Китайська Народна Республіка, якщо ці чутки підтвердяться, цілком імовірно, е, з огляду на складну економічну ситуацію, <clears throat> складну політичну ситуацію, може змінити свою позицію щодо спірних питань із Заходом і, навпаки, відмовитися від підтримки економічно Російської Федерації. Що ж, будемо спостерігати. Сподіваюсь, найближчими днями все стане більш зрозуміло. Слава Україні!